Essa mina é um perigo. Essa mina é um perigo. Essa mina é um perigo. Essa mina é um perigo.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я скажу по секрету, у мене заготовлено вже декілька матеріалів на тему блоків живлення, а якщо конкретно, блоків живлення з підтримкою ATX 3.0. І кожен раз я розглядаю їх як альтернативу повну і альтернативу більш вигідну, аніж стандартні, багаторазово перевірені часом і високопотужні моделі по типу Cougar gex 1050. Однак сьогодні ситуація інша. Наближається час, коли і у Cougar вийдуть моделі БЖ на ATX 3.0, наприклад, gex X2. Але, як ви самі розумієте, блоки живлення попередніх версій ATX нікуди не дінуться і будуть гарантовано дешевше. І зараз я спробую пояснити, чому, якщо ви збираєтесь збирати ПК зараз, вам без проблем і gex 1050 підійде. Для початку ціна. Так, безумовно, герой огляду не дешевий. Власне, як ви могли зрозуміти, 1050 у назві не просто так. Це показник потужності. Відповідно до кіловатної потужності, вартість Cougar gex 1050 складає близько 6500 гривень або 170 баксів, що відносить його до екстра преміумного сегменту, очевидно. Під цей сегмент будуть цілитись і моделі, власне, на ATX 3.0. Нагадую тим, хто забув, і поясню тим, хто не знав. Стандарт ATX 3.0 був розроблений під відеокарти стандарту PCI Express 5.0. Цей стандарт дозволяє відеокартам, я про PCI Express 5.0, він дозволяє відеокартам дуже короткочасно, але споживати у декілька разів більше потужності, ніж зазвичай. А стандарт ATX 3.0 відповідно гарантує, що блоки живлення здатні будуть поглинути оці ось стрибки потужності без вимкнення. Бо, спойлер, у випадку малопотужних блоків живлення по типу 850 Вт, та ж сама RTX 4090 може спричинити активацію захисту від перенавантаження. Ну бо спайк споживання потужності з 350 Вт до майже 700, як у випадку, наприклад, MSI Gaming X, дійсно виглядає як проблема електромережі. У всякому випадку вона так виглядає для блока живлення. І саме на ось цю проблему електромережі захист нормальних блоків живлення і розрахований. Цю проблему нівелюють якраз от такі моделі потужністю більше кіловата. Кіловата і трошки більше, такі як Cougar gex 1050. Також допомагає той факт, що конкретно ця модель блока живлення розрахована на роботу з RTX 3000 серії, включно з RTX 3090 Ti, котра жере стільки ж, скільки жере RTX 4090, і теж дає спайки, хоч і не такі відчутні.
Всього 550 Вт. Тим не менше, чим вища потужність, тим менше ці спайки вплинуть на роботу системи. Ну це, звичайно, доки у вас не буде блока живлення на ATX 3.0, але, як ви самі розумієте, він може вам і не знадобитись. Ну а тепер, власне, про сам gex 1050. Комплект поставки його включає, окрім набору кабелів, ще гвинти для монтажу, а також стяжки. Кабелів гігантська кількість – 11 штук, включаючи по одному кабелі 4 плюс 4 пін і 8 пін, 4 подвоєних кабеля PCI Express 6 плюс 2 пін, 3 кабеля SATA і один кабель з набором конекторів Molex. Начинка у Cougar gex 1050 вельми задовільна. Головні конденсатори японські Nichicon витривалістю по температурах до 105 градусів, що втім не дуже необхідно завдяки купі алюмінієвих радіаторів і 135 мм вентилятору DWPH EFC 14E12D або просто E12D. Надалі, котрий насправді 140 мм. Але тут ситуація дуже дивна. З одного боку, таке саме маркування я знайшов на одній сторінці одного вентилятора у AliExpress. З іншого боку, то, мабуть, була підробка. До того ж, DWPH навіть не виробляє такий варіант вентиляторів розміром 135 мм, лише 140. А підробляти цю модель вигідно, бо вона на гідродинамічному підшипнику і загалом дуже крута. Знайти її можна у блоках живлення навіть найбільш популярних виробників у світі. Модель тиха і надійна, що втім не принципово, бо Cougar gex 1050 на потужності десь до 450 Вт взагалі вентилятор не вмикає. По характеристикам маємо 80 плюс Gold, захисти від надмірної напруги, недостатньої напруги, перегріву, надмірного вольтажу та амперажу, тобто повний комплект. Топологія DC в DC з конвертером LLC, заявлені відхилення від норми у межах 2%. Спойлер, інші оглядачі це підтвердили, як і ефективність 92% під навантаженням близько 500 Вт. І ось на цьому моменті я зверну увагу на те, чому вам буде вигідно купляти Cougar gex 1050 навіть зараз, навіть якщо ви плануєте брати карту рівня RTX 4090. Надмірна потужність блокам живлення не шкодить. Навіть навпаки, не виснажує так сильно компоненти. Навіть під навантаженням 25%, тобто на середньобюджетних відеокартах і процесорах ефективність буде вище 90%, тобто вихлоп температури буде абсолютно мінімальним. Плюс гарантія на блок живлення іде 7 років. І безумовно, у новинок типу gex моделі X2 будуть свої переваги. Такі блоки живлення спокійно вивезуть RTX 4090, але при цьому будуть відчутно менші, відчутно легші, а значить і дешевші при тій самій ефективності. Вам може навіть вистачити 750 Вт, та навіть менше, Якщо такі моделі взагалі будуть. Плюс блок живлення на ATX 3.0 гарантовано зможе вбирати в себе спайки потужності і від більш потужних відеокарт, аніж RTX 4090. Наприклад, RTX 4090 Ti або сумнозвісний, хоч і сумнівно існуючий реально, відеоприскорювач Titan Ada, котрий жер до 75 десятків Вт і плавив кабелі живлення. Спайки у такого монстра gex 1050 точно не вивезе. А от умовний gex моделі X2 може і вивести, і може навіть без проблем. Підсумки наступні. Якщо ви збираєте собі ПК на флагманській відеокарті, вам не обов'язково чекати нові моделі блоків живлення. Cougar gex 1050 вже доступний прямо зараз. Він коштує адекватних як для флагмана грошей. Він повністю модульний, безшумний і крутий. А ще він перевірений часом і купою оглядачів. Тільки не думайте, що він найкращий, що у компанії буде у найближчі роки. Бо будуть красені навіть кращі. Навіть не сумнівайтесь. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть флагманські відеокарти, як ви до них відноситесь, чи розглядаєте ви їх як покупку для себе і чому саме. Особисто для мене єдина флагманська відеокарта, яка мене коли-небудь цікавила, це RTX 3090, бо 24 ГБ відеопам'яті це прямо муа. Мені для відеомонтажу потрібно по суті лише це. Якщо в мене буде можливість знизити потужність 3090 до рівня 3050, я це зроблю. Це ніяк на роботу мою не вплине. Навіть гроші я зекономлю на електроенергії, але ви пишіть і не соромтесь. На цьому моменті у мене мала б бути подяка київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, але Sennheiser MKE-600 тимчасово поїхав з волонтерами під Бахмут. Тому подяки магазину SoundMag.ua за надання мені мікрофону для зйомки Sennheiser MKE-600 не буде. А буде посилання на цей магазин або на огляд цього мікрофона у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже сильно нам допомагає. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!